Усіх вітаю! У сьогоднішньому відео я хочу поговорити на таку важливу тему, як депресія. Ця тема зараз дуже актуальна, ясно з яких причин. І, як кажуть психологи, що зараз немає нетравмованих людей. Усі люди в Україні, і ті, хто виїхав, взагалі українці, усі українці травмовані. І ті, хто залишився в Україні, зараз живе, і ті, хто виїхав за кордон. Що треба робити, щоб допомогти собі? Перше, треба усвідомити свій стан і звернутися до лікаря. Не соромитися, не боятися, тому що у нас чомусь такий стереотип, що якщо у нас якась фізична хвороба, фізичне захворювання, то ми йдемо до лікаря. А якщо у нас якесь психічне захворювання, то ми чомусь соромимося. Це дуже велика помилка. Якщо ми ламаємо руку чи ногу, ми розуміємо, що треба йти до лікаря. А якщо в нас ламається, умовно кажучи, психіка, то чому ми сидимо і чогось чекаємо? Рука сама не вилікується, нога так само. І так само і з психікою. Психіка сама не впорається, їй потрібна допомога. Я багато років цікавлюся психологією, більше десяти. Я прочитала багато книжок, я передивилася багато відео, і я дуже заглибилася у цю тему депресії, тривожних розладів, тому я маю певні знання та інформацію. Хочу з вами нею поділитися. В сьогоднішньому відео я не буду торкатися важких психічних захворювань, таких як шизофренія і так далі. Тобто я не психіатр, я буду казати тільки про те, що зараз найпоширеніше – це депресії і тривожні розлади. Хочу, хочу пояснити, як зрозуміти, що у вас тривожний розлад. Наприклад, є тривога нормальна, а є, яка вже не є нормою. Наприклад, страх і тривога людям дані для того, щоб вони є як захисною функцією. Ми чогось боїмося і ми не йдемо туди, туди, де небезпечно. Тому тривога і страх для цього потрібні. Нормальна тривога – це коли є причина і ви тривожитеся. Але якщо ви тривожитеся двадцять чотири на сім, навіть коли немає причини, то це вже не є нормою і це привід звернутися до лікаря. Наприклад, дуже часто такими є батьки, особливо мами, які тривожаться навіть за своїх дорослих дітей, які назвонюють їм кожного дня і питають, що ти їв, куди ти пішов, о якій годині ти повернувся додому, і весь час вимагають звіт, щоб вже дорослі діти їм весь час звітували, де вони, що з ними і так далі. Це вже не є нормою. І такі люди в родині, мама чи батько, вони не дають спокою усій сім'ї, усій родині. Замість того, щоб впоратися зі своєю тривогою, яка не є нормальною, замість того, щоб піти до лікаря, якщо є потреба пройти медикаментозне лікування, вони все життя тероризують, їм дають жити і та спокою своїм дорослим дітям. На жаль, тема психічних захворювань в нашій країні, в нашому менталітеті – це табу. Але треба приділяти увагу своєму психічному здоров'ю. Я часто стикаюся з тим, що люди, наприклад, які агресивні, які дуже тривожні, вони не усвідомлюють взагалі свою проблему. Навіть коли їм про це кажеш, ну, я би і не казала їм про це, да, якби вони не впливали негативно на мене. Да? Ну, звісно, я кажу, і там інші люди, я вважаю, що близькі мають теж казати своїй мамі, татові, якщо вони негативно впливають на ваше життя, то ви вже маєте право сказати, що мама, я вважаю, що у тебе проблема, тобі треба звернутися, звернутися до лікаря і пройти медикаментозне лікування. Да? І зазвичай такі мами, вони вже похилого віку, вони заперечують проблему, а ще часто вони бувають дуже агресивними і вони не визнають, що вони агресивні, і довести їм це неможливо, на жаль. Але якщо люди свідомі, то перше, що треба зробити, усвідомити проблему, піти до лікаря і не боятися пити антидепресанти, приймати. Я хочу трохи розказати про антидепресанти. В нашому суспільстві є така думка, що це наче як наркотик, але це не так. Антидепресанти – це не наркотик, це ліки, які реально лікують депресію і тривожні розлади. І насправді депресію, тривожні розлади можна лікувати. Це виліковні захворювання, якщо хтось не знав. І не треба їх боятися. То, бо я стикаюся часто е, з такими випадками, коли я бачу, що у людини явно тривожний розлад або депресія, і вона не хоче приймати ліки, антидепресанти, навіть коли лікар прописав їх. І коли я запитую, чому, чому ти їх не приймаєш, то людина каже, що я боюся, бо буде звикання. Це неправда. Звикання, якщо ліки подібрані правильно, то звикання не буде. Люди часто бояться, що якщо я їх кину пити, то все повернеться. Є певний метод, певний спосіб, як треба правильно закінчувати приймати ці антидепресанти. І ваш лікар вам про це скаже. Звісно, не треба їх кидати, пити швидко. Якби, от ви пили, пили, бац, на наступний день ви не п'єте. Лікар вам про це все розкаже. Я просто хочу зняти цей негатив з цієї теми прийому антидепресантів. Часто я також бачу випадки, що коли в родині близькі люди дізнаються, що хтось із членів родини починає приймати антидепресанти, це визиває якийсь осуд, негатив, і людина стикається з такою агресією з боку своїх батьків, наприклад, і не відчуває підтримки. А зараз я розкажу вам, що треба і не треба робити, коли ви зрозуміли, що у вашої близької людини депресія або тривожний розлад. Дивіться, по-перше, дуже часто люди плутають взагалі це поняття депресія і Словом депресія вони називають просто поганий настрій, або якусь втому, або якесь роздратування. Не, не всі ці ситуації є вже депресією. Якщо у вас є ці симптоми, але після того, як ви відпочили на морі, просто виспалися і у вас ці симптоми пройшли, то у вас не депресія. Депресія – це коли ви всю ніч спали, на утро вранці прокидаєтеся, а ви втомлені, наче ви взагалі не спали. І якщо цей стан продовжується вже тижнями, місяцями, якщо ви весь час втомлені, якщо у вас немає енергії постійно протягом е, великого терміну часу, якщо вам нічого не хочеться, якщо у вас немає сил, фізичних навіть сил, елементарно у людей з важкою депресією, їм навіть важко взяти в руки ложку чи виделку і їсти. Вона для них дуже важка. Це я на повному серйозі вам кажу. Так от, чого не треба робити, якщо ваша близька людина зізналася вам, що в неї такі симптоми, такий стан? Перше, не треба насміхатися, не треба піддавати сумніву, що у людини дійсно проблема. Не треба засуджувати і знецінювати. Бо мене дуже дратує, коли я є у багатьох психологічних групах, і там багато людей, особливо останнім часом, пишуть багато постів про те, що у них депресія, і описують ці симптоми. І е, якщо почитати коментарі, що люди е, радять робити, то от оцього якраз радити не треба, і воно не допоможе. Перше в нашому рейтингу – це помолитися або піти до церкви. Це не працює. Друге, піти на город, важко попрацювати, допомогти людям, зробити якісь хатні справи. Це також не працює. І такі ще поради на кшталт, там, допомогти дітям-сиротам, взяти собі тваринку і піклуватися про неї. Все це людина в депресії робити не може, перше, а по-друге, воно їй не допоможе. Оскільки ці люди, які це радять, вони не розуміють взагалі механізм депресії. Людям у такому стані, я вже сказала, що у них немає елементарно сил навіть просто піднятися з ліжка, навіть поїсти і навіть тримати виделку чи ложку, навіть почистити зуби і так далі. Тому моя порада вам: ідіть до лікаря, приймайте ліки, і ваше життя зміниться, воно заграє яскравими фарбами, не треба боятися приймати антидепресантів. Просто скажіть собі, що станеться, якщо я їх почну приймати? Ви ж нічого не втрачаєте. Почніть приймати ліки. Дуже високий відсоток, що вони вам допоможуть. Навіть якщо вони вам не допоможуть, ви можете будь-якої миті їх припинити приймати. Але ж ви хоча б спробували собі допомогти. Бо я знаю випадки, коли вже люди похилого віку, такі, віку, такі жінки, які мають прям хронічний, є такий термін, генералізований тривожний розлад, які просто своєю тривогою вони просто замучили усіх в родині.
Але коли їм кажуть, що треба піти, може вам піти до лікаря і прийняти якісь ліки, вони їх дуже-дуже бояться. Я говорю, а чого ви боїтеся? Ви все життя живете з цією тривогою. У вас є шанс хоча б порадіти, хоча б якісь останні роки свого життя порадіти. І отак людина собі за все життя не дала жодного шансу змінити своє життя і зробити його кращим, і врешті життя закінчується, і, а людина все, що вона мала в житті, це тільки одну тривогу щодня. Отже, як допомагає Данія впоратися із депресією? По-перше, треба про це сказати, піти до свого лікаря, записатися на прийом до лікаря, прийти і сказати про це лікарю. І лікар е, випише вам ліки. Можливо, це будуть антидепресанти або якийсь інший вид ліків. Ви почнете їх приймати. Якщо вам прям дуже погано і вам, ви відчуваєте, що вам потрібна довготривала терапія, ви хочете поговорити про свій стан, поділитися своїми думками, то вас можуть, і вам потрібен психолог, то вас можуть направити у спеціальну психіатричну лікарню, яка, наприклад, поблизу Копенгагена є психіатрична лікарня, яка спеціалізується на допомозі саме іноземцям, які приїхали, постраждали від війни, які приїхали з тих країн, де йде війна. Всі ці послуги, вони безкоштовні для іноземців. Ви прийдете в цю лікарню, з вами поспілкується лікар-психіатр, він вам дасть тест, який ви пройдете, щоб зрозуміти, який саме у вас вид розладу, тривога чи депресія. От. І далі вам призначать психолога, і ви будете приїздити раз на тиждень у цю лікарню, і у вас буде психотерапія, консультація з цим психологом. Ви будете проходити психотерапію. При цій лікарні є перекладачі, тому все, що ви будете казати, буде перекладати перекладач, і вам буде легше. І ще важливий момент, в цій лікарні всі ліки, які призначає психіатр, вони видаються безкоштовно. Прям психіатр бере і дає вам ці безкоштов... ліки безкоштовно. Тобто вам не треба буде їх купувати. Таким чином, Данія допомагає впоратися із психічними захворюваннями. Ця тема є дуже актуальною, тому що багато людей, які приїздять в інші країни, за кордон, в них цей стрес загострюється, і я знаю багато людей, які приймають антидепресанти, і вони їм дійсно допомагають. Це реально вихід із ситуації. А ще хочу сказати, що дуже відому фразу: якщо ви не можете змінити ситуацію, вам треба змінити ставлення до неї. Зовнішні обставини ми змінити не можемо, але ми можемо змінити себе, допомогти собі і змінити своє ставлення і сприйняття будь-якої ситуації. Тож я бажаю вам здоров'я і фізичного, і ментального. Бережіть себе і будьте здорові!
Якщо відео на тему психології вам було цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. І обов'язково напишіть, чи хочете ви ще більше відео на тему психології, тому що я багато знаю інформації на тему психології, на різні теми я можу вам розповідати, і це реально може вам допомогти в житті, в спілкуванні з іншими людьми і так далі. Мені ця тема цікава, а отже я хочу дізнатися, чи цікава ця тема вам. Тому напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Якщо моя інформація була до вас корисна і вам подобається моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал.